Зараз ми з вами проговоримо про клінічну допомогу особам, що пережили сексуальне насильство, а саме про лікування та допомогу. Основним маршрутом надання першої допомоги після вчинення сексуального насильства являється справа, ви бачите основний алгоритм, про якому ми зараз поговоримо. За наявності тілесних ушкоджень ми визначаємо спочатку, потребує людина госпіталізування, чи так не потребує. Якщо пацієнтка потребує госпіталізування, ми її госпіталізовуємо. Якщо ні, ми проводимо лікування. За відсутності тілесних ушкоджень ми вже говорили, це перша допомога – вислухати, запитати, підтвердити. Далі ми збираємо анамнез, проводимо огляд, оцінюємо емоційний стан за потреби, проводимо судово-медичну експертизу. Забезпечуємо лікування будь-яких фізичних ушкоджень. Пропонуємо постконтактну профілактику ВІЛ-інфекції протягом 72 годин. Пропонуємо екстрену контрацепцію протягом 5 днів. Пропонуємо профілактику або лікування інфекцій, які передаються статевим шляхом. Надаємо другу частину першої допомоги, подбати про безпеку і надати підтримку. Оцінюємо стан психічного здоров'я, самодопомогу і заплановуємо наступний візит. Лікування. Те, що ми визначаємо, тілесні ушкодження, що потребують невідкладної допомоги. Якщо так, то ми госпіталізуємо. Якщо ні, ми переходимо до другого етапу. Але екстрена госпіталізація показана при таких станах: значних ушкодженнях, неврологічних порушеннях, дихальній недостатності, набряку суглобів з одного боку тіла, септичний артрит. Пацієнтка з менш серйозними тілесними ушкодженнями зазвичай можна надати допомогу на місці. Можна призначати такі лікарські засоби: антибіотики для профілактики раньової інфекції, бустерну імунізацію або вакцинацію проти правця та гепатиту, знеболюючі, препарати від безсоння для короткотривалого використання у виняткових випадках. Що таке PEPS-Kits? Це спеціальні набори для постконтактної профілактики ВІЛ-інфекції та екстреної контрацепції. Вони виглядають отак, вони можуть мати інший вигляд. Застосовуються здебільшого перші 72 години і розраховані на 28 днів профілактичного лікування. До їх складу входить антиретровірусні препарати, препарати для екстреної контрацепції, антибіотики, може бути тест на ВІЛ та на вагітність і обов'язкова інструкція для застосування для лікарів та пацієнта.
PEPS-Kids – це постконтактна профілактика, це використання антиретровірусних препаратів для запобігання ВІЛ-інфекції у ВІЛ-негативної особи, яка була піддана контакту з ВІЛ високого ризику. Хто може призначати постконтактну профілактику? Будь-який ліцензований лікар може призначати постконтактну профілактику. Чи безпечна постконтактна профілактика? Рекомендований на даний момент режим є безпечним і добре переноситься. Почнемо з призначення постконтактної профілактики на ВІЛ-інфекцію. Перш за все, треба провести тест на ВІЛ. Не призначайте постконтактну профілактику жінкам, які отримали позитивний результат тест на ВІЛ. Постконтактну профілактику слід розпочинати якнайшвидше, протягом не більше 72 годин після можливого контакту з ВІЛ-інфікованою особою. Обирайте препарати для постконтактної профілактики на основі національних настанов, чинних настанов щодо АРТ-препаратів. В умовах високої поширеності ВІЛ може бути доцільним пропонувати постконтактну профілактику усім особам, що пережили сексуальне насильство. Оптимальна тривалість постконтактної профілактики становить 28 днів. Процедура постконтактної профілактики залежить від обставин, тобто ситуації та фактори ризику і наших дій. Якщо особа, що вчинила насильство, є ВІЛ-інфікованою або її ВІЛ-статус є невідомим, ми призначаємо. ВІЛ-статус жінки є невідомим. Ми пропонуємо тестування на ВІЛ та відповідну консультацію. ВІЛ-статус жінки є невідомим і вона не бажає проходити тест. Призначаємо постконтактну профілактику, складаємо план спостереження. Жінка отримала позитивний результат тесту на ВІЛ. Постконтактна профілактика не потрібна. Жінка мала контакт із кров'ю або спермою під час вагінального, анального або орального сексу або через рани чи інші слизові оболонки. Призначаємо постконтактну профілактику. Жінка була непритомна і не може згадати, що трапилося. Призначаємо постконтактну профілактику. Жінку зґвалтували декілька людей. Призначаємо. Комунікація. Проведення постконтактної профілактики – це рішення жінки. Обговоріть наведені нижче питання, щоб допомогти їй ухвалити рішення. Наскільки поширений ВІЛ у вашій місцевості чи умовах? Чи знає вона ВІЛ-статус особи, що вчинила насильство? Характеристики акту насильства, в тому числі кількість осіб, що вчинили насильство. Чи були нанесені глибокі порізи в ділянці статевих органів або інші тілесні ушкодження? Постконтактна профілактика може знизити ймовірність зараження ВІЛ, проте не є ефективною на 100%.
Ліки необхідно приймати протягом 28 днів, один раз або двічі на день, залежно від обраної схеми. Приблизно в половини людей, які приймають ліки для постконтактної профілактики, спостерігаються побічні ефекти, такі як нудота, втома, головний біль. У більшості людей побічні ефекти послаблюються через кілька днів. Схеми постконтактної профілактики можуть ті, які можуть входити до складу ПЕП-наборів. Призначаються відповідно до віку пацієнтка обов'язково трьома АРТ-препаратами і обов'язково на 28 днів курсу лікування. Можливі схеми – це комбінована, коли три препарати знаходяться в одній таблетці, тобі вона приймається один раз на добу, так як в даному ПЕПС-кіті, або дві таблетки, одна буде яка комбінована, а інша буде окрема, яка приймається також один раз на добу. Якщо є противопокази або недоступність можливих, можна використовувати інші схеми. Вони обов'язково, з ними можна буде ознайомитися в інструкції, яка йде до ПЕПС-кіта. Вагітність не є противопоказанням до призначення постконтактної профілактики, тому профілактику необхідно призначати вагітним жінкам так само, як і невагітним. Жінкам, у яких термін вагітності менше ніж 12 тижнів, варто оговорити можливі наслідки прийому препарату для плоду, невідомі, і подбати про направлення вагітної жінки для відповідної допологової допомоги. Постконтактну профілактику з використанням двох антиретровірусних препаратів для підлітків, які більше 40 кг і дорослих, включаючи вагітних жінок, які годують грудьми, обов'язкова. Консультування щодо важливості дотримання режиму постконтактної профілактики. Дотримання режиму лікування – це важливий елемент проведення постконтактної профілактики. Ми повинні надати жінці такі рекомендації. Важливо не забувати приймати кожну дозу таблеток, а також бажано приймати її в один і той же час дня, наприклад, зі сніданком та вечерею. Прийом таблеток через одинакові інтервали часу забезпечують постійну однакову концентрацію ліків у крові. Як нагадування для прийому таблеток можна використовувати сигнал будильника в телефоні чи іншому пристрої. Друга або родича також можуть нагадувати вам про це. Якщо жінка забула прийняти ліки вчасно, їй слід усе одно прийняти їх, якщо з необхідного часу прийому минуло менше ніж 12 годин.
Якщо вона спізнилась більше ніж на 12 годин, їй слід почекати та прийняти наступну дозу у відповідний час наступного дня. Приймати дві дози за один раз не слід. Якщо через декілька днів побічні ефекти не ослабнуть, якщо жінка не здатна приймати ліки так, як було призначено, або якщо виникнуть інші проблеми, жінці потрібно прийти на повторний прийом. Якщо людина не може отримати постконтактну профілактику від вас, скеруйте її якомога швидше протягом 72 годин після зґвалтування у центр, який надасть послуги з постконтактної профілактики. Якщо особа звертається по допомогу пізніше, надайте їй інформацію про послуги добровільного консультування і тестування, доступні у регіоні. Де можна знайти інформацію про роботу АРТ-сайтів та щодо роботи гарячих ліній? Це на онлайн-платформі на сайті Центру громадського здоров'я, в чат-бот телеграм-каналах і загальнонаціональна гаряча лінія з питань ВІЛ та СНІДу. Призначення екстреної контрацепції. Ми пропонуємо екстрену контрацепцію всім жінкам, які пережили зґвалтування. Необхідності проводити скринінг захворювання або тесту на вагітності немає. Рекомендуйте жінці знову прийти на прийом, якщо наступна менструація затримається на більше ніж один тиждень. Інструкції щодо застосування екстреної контрацепції. Таблетки для екстреної контрацепції є сенс приймати, якщо після сексуального насильства минуло не більше 5 днів. Такі таблетки можуть викликати нудоту і блювання. Якщо жінку знудить протягом 2 годин після прийому таблеток, їй слід якнайшвидше прийняти нову дозу засобу. У жінки може спостерігатися кровомазання або кровотеча через декілька днів після прийому таблеток для екстреної контрацепції. Це нормально. Таблетки для екстреної контрацепції, антибіотики від інфекцій, які передаються статевим шляхом, та засоби для постконтактної профілактики ВІЛ можна приймати одночасно без шкоди для здоров'я. Може бути необхідно приймати ліки від нудоти і блювання. Консультуємо. Поясніть, що таке екстрена контрацепція і принципи її роботи. Це запобігання виходу яйцеклітини. Екстрена контрацепція може допомогти уникнути вагітності, але вона не є ефективною на 100%. Екстрена контрацепція не викликає штучного аборту. Якщо жінка вже вагітна, таблетки для екстреної контрацепції не зашкодять вагітності. Таблетки для екстреної контрацепції не запобігають вагітності, коли у жінці буде наступний статевий акт.
Таблетки для екстреної контрацепції не призначені для регулярного використання. Доступні більш ефективні постійні методи контрацепції. Тест на вагітність може показати, що жінка вже була вагітна. Якщо жінка бажає, вона може пройти тест на вагітність перед прийомом екстреної контрацепції, але це не обов'язково. Із жінками, які завагітніли в результаті зґвалтування, слід обговорити доступні варіанти, включаючи доступ до безпечного аборту згідно чинного законодавства. Якщо жертва зґвалтування дитина, яка досягла першої менструації, обговоріть невідкладну контрацепцію з нею та її батьками або опікунами, які зможуть допомогти їй зрозуміти схему прийому препарату і прийняти його належним чином. Для екстреної контрацепції зазвичай використовують два види таблеток. Як в цьому PEPS-кіті, це ті, що містять лише левоноргестрел. Діють краще і рідше викликають нудоту та плювання, ніж комбінований препарат. Рекомендоване дозування одна доза 1,5 мг левоноргестролу. Приймається однократно один раз. Якщо в ПЕПС-кіті буде дозування 0,75, то випивається одна таблетка 0,75, а через 12 годин випивається наступна доза 0,75. Можуть бути комбіновані препарати, що містять естроген і прогестерон. Використовуються за відсутності таблеток, що містять лише левоноргестрел. Дозування. Дві дози по 100 мікрограм етинол естрадіолу плюс 0,5 мг левоноргестролу. При цьому перерва між прийомом препаратів має складати 12 годин. Є ще такий засіб, як мідна внутрім'яткова спіраль для екстреної контрацепції. Внутрішньоматкові спіралі також можна використовувати для екстреної контрацепції протягом 5 днів після випадку незахищеного сексу. Це більш ефективний метод, ніж таблетки для екстреної контрацепції. Однак при використанні мідної внутрішньоматкової спіралі слід враховувати більш високий ризик зараження інфекцій, які передаються статевим шляхом після зґвалтування. Це хороший вибір для дуже ефективної контрацепції протягом тривалого періоду. І якщо жінка зацікавлена в внутрішньоматковій спіралі, її можна направити для проведення процедури з її встановлення негайно лікарем-гінекологом. Переривання вагітності. Якщо жінка звернулася по допомогу після закінчення терміну можливого використання екстреної контрацепції 5 днів, або екстрена контрацепція виявилась неефективною, або жінка завагітніла внаслідок зґвалтування, слід запропонувати жінці проведення безпечного аборту. Штучне переривання вагітності терміном до 12 тижнів здійснюється за поінформованою згодою жінки.
Штучне переривання вагітності у пацієнтки віком до 14 років або у недієздатної особи здійснюється за заявою її законних представників. Штучне переривання вагітності у пацієнтки, яка досягла 14 років, здійснюється за її згоди згідно статті 284 Цивільного кодексу України. Призначення профілактики і лікування інфекцій, які передаються статевим шляхом. Призначте антибіотики для профілактики та лікування інфекцій, які передаються статевим шляхом. Це хламідійна, гонорейна, трихомоніазна та сифіліс. Пропонуйте жінці лікування від інфекцій, які передаються статевим шляхом, під час першого ж прийому. За наявності лабораторії тестування на інфекції, які передаються статевим шляхом, слід призначати, навіть якщо лікування вже призначене. Призначайте найкоротші курси лікування, передбачені місцевими протоколами. Це рекомендації Всесвітньої організації охорони здоров'я та згідно наказу 278 для профілактики інфекцій, які передаються статевим шляхом, найбільш популярніші. При гонореї це антибіотики цефалоспоринового ряду відповідності до ваги та віку. На хламідійні інфекції також це являються антибіотики з класу макролідів. На сифіліс ми призначаємо бензамін бензилпеніцилат. Сифіліс ми лікуємо макролідами, трихомоніаз метронідазолом. Як в цьому спепскіті ось знаходяться два види можливих антибіотиків для застосування профілактики та лікування інфекцій, які передаються статевим шляхом. Екстрена профілактика правця. Рекомендується використовувати адсорбований дифтерійно-правцевий анатоксин зі зменшеним вмістом антигенів і, якщо є, протиправцевий людський імуноглобулін, який використовується з крові людей, які мають повний курс щеплень від правця, і здійснюється ревакцинацію кожні 10 років. Одна профілактична доза вміщує 250 міжнародних одиниць. Які терміни введення? Якщо доступна АДП-вакцина, не раніше 3 та не пізніше 12 дня після травми, до 20 днів із моменту отримання травми. Якщо доступний імуноглобулін, його застосовуємо негайно. Спосіб застосування та дози. Вакцина вводиться глибоко внутрішньом'язово в ділянку дельтовідного м'яза в кількості 0,5 мл, це разова доза. Якщо доступний імуноглобулін, його вводять в дозі 250 міжнародних одиниць внутрішньом'язово у верхній зовнішній квадрат сідниці.
Це рекомендації згідно екстреної профілактики правця. І я хочу акцентувати увагу саме на дорослому населенню, тому що воно чаще потерпає від насилля. Якщо є документальне підтвердження, все це виділено червоним, це те, що основний акцент, який я хочу оголосити. Якщо людина отримувала доросла і отримала повний курс імунізації, і від цього періоду пройшло не більше 5 років, ми не вводимо і не застосовуємо ні вакцину, ні імуноглобулін. Якщо пройшло понад 5 років, то ми вводимо 0,5 мл вакцини. Якщо у нас є імуноглобулін, то ми його не вводимо. Інші вікові категорії, якщо є документально підтверджені, то вводиться 1 мл анатоксину і імуноглобуліну 250 міжнародних одиниць. Немає документального підтвердження, інший контингент, інші вікові групи, то ми вводимо 1 мл вакцини і 250 міжнародних одиниць імуноглобуліну, якщо він є. Профілактика гепатиту Б. Справа це підлітки, зліва це доросле населення. Якщо ні, або людина не знає і тестування неможливо, ми вводимо трьохкратно. Перша доза під час першого візиту, друга через 1-2 місяці після першої дози, третя вводиться через півроку чи після першої дози. Курс вакцинації був розпочатий, але не був завершений. Завершити курс вакцинації за встановленим графіком. Так, був проведений повний курс вакцинації. Нема необхідності в повторній вакцинації. Підлітки відрізняються тим, що тільки коли ми маємо, немає документально підтвердженого, або людина не знає, або не проводилось, то проводиться двохдозова вакцинація під час першого візиту, і друга проводиться через 6 місяців або через рік після першої дози. Якщо курс був розпочатий або не завершений, ми завершуємо курс вакцинації за встановленим графіком згідно календаря щеплень. Якщо був вакцинований і пройшов повну курс вакцинації, нема необхідності у повторній вакцинації. Я хочу поговорити обов'язково про керівництво mhGAP для проведення психічних неврологічних розладів, пов'язаних з вживанням психоактивних речовин у неспеціалізованих закладах охорони здоров'я. Адже в модулі «Інші важливі скарги на стан психічного захворювання» ми оцінюємо психічний стан людини, яка пережила ймовірне сексуальне або фізичне насилля.
І чи людина зазнала впливу сильних стресових факторів, і обов'язково надаємо психологічну допомогу даній особі за протоколом 1 та 2. Згідно протоколу 1 mhGAP ми не призначаємо противотривожних препаратів або антидепресантів, не призначаємо ін'єкцій вітамінів та інших неефективні види лікування. У всіх випадках працюємо над зниженням рівня стресу і посилюємо соціальну підтримку. У разі, якщо з боку фізичного стану не було виявлено розладу, який би повністю пояснював наявні симптоми, визначте реальність цих симптомів та надайте їм можливі пояснення. Уникайте призначення додаткових лабораторних або інших обстежень, за винятком ситуації, коли для цього є чіткі медичні покази. Інформуємо особу про те, що жодного серйозного захворювання не було виявлено. Обговорюємо нормальні клінічні показники та результати лабораторних обстежень. Якщо людина наполягає на подальших обстеженнях, скажіть їй, що проведення непотрібних обстежень може бути шкідливим, оскільки вони можуть спричинити зайве хвилювання і побічні реакції. Визначте, що симптоми не є уявними і що в будь-якому випадку людині потрібна допомога щодо них, тому що вони призводять до значного дистресу. Поясніть, що емоційні переживання, стрес часто характеризуються тілесними відчуттями, наприклад, болем у животі, напруженням м'язів тощо. Розпитайте людину та обговоріть можливий зв'язок між її емоційним стресом та симптомами, на які вона скаржиться. Заохочуйте її продовжувати займатися повсякденними справами або поступово повертатися до них. Протокол 2. У всіх випадках, незалежно від того, є у людини емоційні, фізичні або поведінкові проблеми після впливу сильних стресових чинників чи ні, надайте їй підтримку відповідно до протоколу 1. Уважно слухайте. Не примушуйте людину розповідати про подію. Заохочуйте людину повертатися до попередньої звичайної діяльності. Люди можуть сумуватись по-різному. Одні люди проявляють сильні емоції, інші ні. Плач не означає, що людина слабка. Люди, які не плачуть, можуть відчути емоційний біль так само глибоко, але виражають його інакше. В подальшому ми повинні обговорити та планувати подальше спостереження. Розкажіть про результати обстеження і порядок лікування.
Заохочуйте жінку ставити запитання та озвучувати проблеми, які її непокоять. Лікування тілесних ушкоджень. Навчіть жінку, що робити у разі завдання їй тілесних ушкоджень. Опишіть ознаки та симптоми інфікування рани. Попросіть жінку знову прийти на прийом у разі появи таких ознак. Поясніть, наскільки важливо проходити повний курс призначеного лікування. Обговоріть будь-які можливі побічні ефекти та що робити у разі їх появи. Лікування інфекцій, які передаються статевим шляхом. Обговоріть ознаки та симптоми. Попросіть жінку знову прийти на прийом у разі їх проявів. Також порадьте їй уникати статевих контактів до завершення курсу лікування. Профілактика. Обговоріть ознаки та симптоми інфекцій, які передаються статевим шляхом, в тому числі ВІЛ-інфекції. Порадьте жінці звернутися за отриманням лікування при наявності таких ознак або симптомів. Попросіть її утриматись від статевого життя до завершення повного курсу терапії або профілактики інфекцій, які передаються статевим шляхом. Рекомендуйте використання презервативів під час сексуальних контактів, принаймні до тих пір, поки її статус інфекцій, які передаються статевим шляхом та ВІЛ, не буде визначений при відвідуванні лікаря через 3 або 6 місяців. Подальше спостереження. Плануємо наступні візити через 2 тижні, 1, 3 та 6 місяців після випадку насильства. Дякую за увагу. Якщо є запитання, я готова на них відповісти.